Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Gates of Olympus. На балансі, можете бачити, у нас 26 тисяч гривень. Почнемо з бонуски за 6 тисяч гривень. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 6 тисяч гривень. Давайте подивимось разом, як сьогодні дід грає, що він взагалі нам приготував, чи принесли йому пенсію і все в такому дусі. Поїхали, старий Ікс буде? Буде навіть 10-й, але грати ніхто під нього не буде. Але наступним же спіном маємо другий Ікс. Звісно, майже те саме. Майже те саме, що і 10-й. В цілому різниці зовсім-зовсім немає. 10 обертів залишається тим часом. Лише другий Ікс. Щось сумна картина, чесно кажучи. Так, знову є ікси, але знову ніхто під них не грає. Ну, добре, ну добре. Так. Сині грають, жовті будуть грати, а ікса даси. Непогано награло. Непогано, досить таки потужно награло. Дай ікса, будь ласка, старий, хоч якогось вже. О, третій, малувато. Ще якогось. Ну. Дай ще якогось ікса, старий, ну що ж ти? Ну, типу 5 тисяч гривень, так, типу вже окуп. Ну, непогано, добре. <laughs> Добре, добре. Ну, 5 тисяч гривень, досить таки потужний результат. Знову 10 ікс повз нас проходить. Щось я навіть нічого і не очікував. Через скіп давай. Десь поряд, вже 5 ікс ми пропускаємо. Так. Ой-ой-ой-ой, а зараз ікса дай. Зараз дай ікса, старий, дуже треба. Корони зіграли, я й не помітив. Жовті грають, сині грають, дай ікса. Дай ікса! Ото ти тварота така, що ж ти будеш робити? Ви бачили таке, друзі? Це крінж, це крінж. Добре, друзі, давайте. Якщо вже так зіграло, такий непоганий спін ми мали. Можна наступну також за 6 тисяч гривень спробувати. Подивимось, як вона себе покаже. Поїхали. Так, без зігровочки, на жаль, на жаль, на жаль. Є X, є гарна зігровка, але X лише третій. Ну добре, мега виграш, 2500 на базу. Початок все ж таки який ніякий та й непоганий. Так, давай ще щось, чого б ні. Давай через скіп спробуємо. Другий X, вже загалом у нас п'ятий. Можна ще дві оцих годинників дати. Будь ласка, сюди. О, одного не вистачає. Ай-яй-яй-яй, як близько було, як було близько.
Так. Сьомий ікс загалом. Ой-ой-ой, непогано, непогано. Вже 15-й виходить. 15-й ікс — це вже щось серйозне. 3000 гривень зверху, 6400 ми забираємо. Щось дід сьогодні вміє, вміє. Так, 15 ікс і 8 обертів з цим іксом нас очікує. Нумо. Нумо. Та ну давай, ну без порожніх тільки, без порожніх спінів. Що ж ти будеш робити? А, нічого, на жаль. І через скіп давай ще раз, чого б ні, п'ятий ікс знову повз нас проходить. А дві сині. Дві сині. Ні, на жаль, дві сині теж не захотіли сьогодні грати. Та й останній спінчик теж нічого не приніс. Тож дві бонуски по 6500 ми окупаємо, але зовсім-зовсім трошки. Ну, що поробиш, друзі, таким вийшов цей відеоролик. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.